Попередження про негоду. Прогноз погоди в Україні на 13 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликий сніг. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 9, вдень мінус 2, мінус 7. На Харківщині вночі невеликий сніг, вдень містами без істотних опадів. Температура повітря протягом доби 2-7 градусів морозу. По Хмельниччині вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Температура по області протягом доби 2-7 морозу. У Дніпрі вночі невеликий мокрий сніг, вдень місцями невеликий сніг. Температура по області протягом доби мінус 1, мінус 6. На Полтавщині вночі невеликий сніг, вдень без опадів. Температура протягом доби 2-7 морозу. На Кіровоградщині вночі невеликий сніг, вдень без опадів. Температура по області вночі 2-7 морозу, вдень 0,5 морозу. У Кропивницькому день 2-4 градуси морозу. На Одещині без істотних опадів, температура вночі 0,5 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. На Київщині вночі невеликий сніг, вдень без опадів, температура вночі 3-8 морозу, вдень 1 градус морозу. У Києві 2-4 градуси морозу. Бережіть себе та